Пан Микола питає, чи достатньо буде цегляної стіни 25 см, чи краще 338, фундамент буде стрічковий, 90 см, глибина, материнська порода, глей, ґрунти чорнозем, глей на колір аж синій, його шар приблизно 12-15 метрів. Значить, коли ми, друзі, проєктуємо будинок, ми спочатку проєктуємо план будинку, планування, висоту стелі, потім ми проєктуємо дах, ну там перекриття, наприклад, потім там ще один поверх, потім дах, а потім ми проєктуємо фундамент. Тому, коли до мене звертаються, всі, хто телефонував, підтвердять. Я всім кажу, друзі, якщо ви хочете з нами будувати в 2025 році, вам бажано було би починати з нами працювати в 2024. Тому що коли ми робимо проект, ми по-інакшому не працюємо, пане Микола. Мене не дуже цікавить, який у вас ґрунт. Мене цікавить, скільки у вас поверхів. 20 чи 22. Який матеріал стіни, які перекриття, яке навантаження. Тому що підбирається фундамент під навантаження. Його завдання передати оце от навантаження на ваш ґрунт і передати це навантаження так, щоб оцей блакитний елемент, фундамент, не зламався. Все, зрозуміло. Тому немає значення, який у вас ґрунт, який у вас фундамент. Стінка розраховується під навантаження. І розраховується вона по трьох предельних станах. Два основних, звісно, третій по бажанню, але все ж таки це міцність на стискання і стійкість на вигін, щоб вона не втратила стійкість. А на це впливає ширина, величина прольоту, котра спирається плита ПК, крок перпендикулярних стін, котрі працюють як контрафорси в даному випадку. Є монолітний пояс, нема монолітного поясу. І пішло-поїхало. Тому, пане Тарас, вибачайте, друзі, вибачайте, але дане питання – це більше технічне завдання на проєктування, ніж питання для бліц-вебінару.